Сгорел мужчина, сам себя сжег, остались только там косточки, косточка там если хоть ноги.
Згорів чоловік, сам себе підпалив, тільки кістки залишилися.
Ну, кстати, был неплохой человек, он просто курил в постели.
До речі, був непоганою людиною, він просто палив у ліжку.
А так, если бы он не пьянский, ну, нормальный сосед.
Галина розповідає про пожежу, яка 3 роки тому спалахнула у її будинку. Це двоповерхівка часів Другої світової поблизу 17-ї лікарні. Сьогодні жінці та її сусідам про безпеку розповідають рятувальники.
Доброго дня. Державна служба з надзвичайних ситуацій Московського району. У нас проведені масові роз'яснювальні роботи з мешканцями. Це пам'яточку. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не залишайте увімкнутими газові прибори, електричні прибори та без догляду дітей, якщо є.
Как на пороховой бочке. Постоянно горелки горят.
Ми тут як на пороховій діжці, постійно пальники горять, постійно ось тут незрозуміло що, оголені дроти, купа мотлоху.
Постоянно тут непонятно, что у нее оголенные провода, куча хлама всякого.
Обходять кожну квартиру, всередину не заходять, жителям видають пам'ятки.
У вас немає приладу, який зчищає? От іноді тут якесь скупчення, так, Олено?
Це газову службу 104.
Ні, ну я думала, у вас тут і газовики присутні.
Не залишайте, будь ласка, отак увімкнутими.
Я тут сиділа, я чай пила.
Ну, як будете уходити, і білизну не сушіть, будь ласка.
Так, я в курсі, так.
За годину оглядають чотири двоповерхівки, спілкуються із двома десятками жителів.
Ви бачите, ми тільки піднялись. От розміщені листівки дотримані. Але.
А поки надзвичайники обстежують будинки, у дворі правила пожежної безпеки нагадують через динамік.
Не створюйте захаращень домашнім непотрібом на сходових клітках, холодних зонах та інших приміщеннях.
Такі рейди проводять щодня під час опалювального сезону. Через обігрівачі та газове опалення в цей час кількість пожеж зростає. Так, у будинках Московського району від початку року загасили 75 пожеж.
Ми визначили, що найбільше виникає надзвичайних ситуацій саме в оселях, де проживають найменш захищені верстви населення, тобто одинокі престарілі люди, пенсіонери, багатодітні сім'ї та люди, які ведуть антисоціальний спосіб життя.
Василенко каже, штрафувати за порушення пожежної безпеки у квартирах рятувальники не мають повноважень, тож продовжують роздавати пам'ятки та пояснювати, як убезпечити житло. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.